Попри всі негаразди, медицина нашої області займає одне з перших місць у державі. Ми першими ще років сорок тому почали впроваджувати сімейну медицину і зараз теж є лідерами. Сімейних лікарів на десять тисяч населення у нас вдвічі більше, ніж в середньому по Україні. Обласна лікарняна каса є прообразом страхової медицини. Її послугами користується п'ятнадцять відсотків жителів Житомирщини і тридцять відсотків усіх пацієнтів обласної клінічної лікарні. Ми першими в державі почали готувати медсестер з вищою освітою. В нашій області, де нема медичного університету, три доктори медичних наук і двадцять вісім кандидатів, десятки заслужених лікарів України. За добру працю і дякувало керівництво області медичним працівникам.
Що День медичного працівника – це не просто професійний день свята. А я абсолютно твердо скажу, впевнений, ви підтримаєте, що це загальнодержавне, загальнонародне свято, тому що кожен хоче бути здоровий. Чого я вам і бажаю. Здоров'я!
Дозвольте висловити вам, представникам найгуманнішої та наймилосерднішої у світі професії, найтепліші слова вдячності за вашу працю, сумління, сумління та відданість. Ви поряд, коли нам боляче, коли нашому життю загрожує небезпека. У скрутну мить ми всі з надією вдивляємось у ваші очі. Ми довіряємо вам найцінніший скарб – наше життя і здоров'я.
За самовіддану працю кращі медпрацівники області отримували почесні грамоти міністерства, обласної державної адміністрації та обласної ради, управління охорони здоров'я. Учасників свята щирою піснею привітав народний хор обласної лікарні та народний артист України Павло Зібров.